На наступному повороті повертаємо сюди. Тут офроудна дорога. Сюди, сюди, сюди і потім направо в Diamond Valley.
Наша улюблена дорога.
Одна з перших доріг, які ми приїхали, з'їхали офроудінг. Хоча, може, і ні. Ні, на мотоциклі точно буде перша. А ні, ми вчора з'їхали першу з офроуд.
Цю дорогу любимо за е, бурундучків, бізонів, за гарні краєвиди.
О, суслики! Отут справжні бізони. Не фейки. В принципі, ми тут перший раз побачили бізонів. Чи ми в Нідерландах бачили бізонів, нагадай?
Я не пам'ятаю.
Камеру не вдається за... закріпити будь-де, тому що всюди пластик і сплав алюмінію. Камера в мене на магнітному кріпленні не тримається. Треба всюди мати такі кріплення. Що, їдемо далі?
Їдемо.
Да.
Треба міняти резину на оффроуд.
Айденауку. Але її, певне, тут немає.
Асфальт. Асфальт вертається.
Надя каже, що її сонечко припікає. Ми вирішили зупинитись. Для всіх, хто зараз почав теж подорожувати, тому що зима закінчилась, майте на увазі, велосипедисти також на дорогах. Так само, як мотоциклісти. А, але на мотоциклістів... Ні, на велосипедистів треба звертати особливу увагу, тому що вони, вони дуже хрупкі. <laughs> А, якщо ви хочете їх обігнати, майте на увазі, що вам треба мати безпечну швидкість. А, і також контакт очами, що вони вас бачать і ви їх мусите бачити. Тому що від них можна очікувати, від кожного велосипедиста можна очікувати чогось дивного. І за того, що дорожнє покриття не ідеальне, якщо буде ямка, він може захотіти вильнути, ви цього не бачите, і ви не знаєте, що він хоче зробити. Тому треба мати завжди велику-велику безпечну дистанцію на ситуацію, якщо щось з ним станеться, щоб ви не мали зіткнення з ним. От, тому будьте обережні. А ми їдемо далі. Я не знаю. О, може трохи буде видно. Гори дуже класно видно.
Приїхали ми на сніданок. Раніше називався Blue Coyote, тепер The Irish Pub. Та й Coyote було краще, так.
Койот було краще.
Але до сих пір
Бабайкери всюди, дивись, тут бабайкери.
до сих пір у них є сніданок. А, хтось сонний, кава.
Де? Де?
Кава?
Ну да.
Тримай. All good, how are you?
Good.
Good. Uh,
Був койотський, став ірландський.
Угу. Які гарні.
Ми там були?
Ні, ми там не були. Це Ірландія.
А, ми в Ірландії ще не були. А. Минулого року ми тут були. Пили різну каву, а у них зараз тільки Irish кава. Клас, класична, так? Я не знаю, як вона називається, але тільки така. Немає капучино і так далі.
Це називається Regular Coffee.
А, це regular coffee. Ну, точно не як е, в, ті, в Тім Хортоні. Що маєш до кави? Нічого? Нічого, нічого.
До кави ми ще не замовили. Я сказала, хай перший раз каву принесуть, щоб ми роздуплились трохи.
Коротше, Б М В коштувало кожного долара.
Того, якого ми заплатили, і того, якого ми ще доплатимо.
Це точно.
Хочеш щось з milk?
Ні. Тако, чуть-чуть газку даєш. сто шістдесят. Чуть-чуть, тако, чуть-чуть, чуть-чуть. І сто шістдесят. Ну добре, сто шістдесят можна, але сто сорок. сто сорок і тако. А як хочеш сто шістдесят, то треба ще так чуть-чуть, і тоді вже сто шістдесят.
Там на, на якомусь моменті нас обганяв, на якомусь моменті нас обганяв мотоцикліст ще в Калгарі. І він їхав з одною рукою, і він нас перегнав так на easy.
Він був без.
Він так, та, він так тримав руль одною рукою, другою рукою показав нам peace і поїхав собі.
Він був без. Це, це був гусь теж.
І так на easy. Ми їдемо сто двадцять, а він собі так легко нас обігнав взагалі, якби просто пір'їнка. І Андрій на нього подивився, і як дав газу, і як дав газу, і нормально так легко, теж як пір'їнка його обігнав. Я не знаю, машиною важче їхати. Машиною ти мусиш прям притиснути педаль, щоб вона дала газу. А тут прям воно все так легко, на easy.
Да. Розхід показує п'ять і сім літра на сто кілометрів. Це дев'ять доларів. Хай буде шість, хай буде шість літрів.
Офігенно. Їдемо в Ванкувер.
Це хай буде шість літрів на сто кілометрів. А, це дев'ять доларів на сто кілометрів. Це дев'яносто доларів на тисячу кілометрів. Е, серйозне сонце. Коротше, їздити на мотоциклі тут можна. Дороги широкі. Ліміт. Speed limit трошки є, але там, де можна, то трошки можна перевіри-, пере-, перевищити. На мотику два кофри. Їх недостатньо нам. Їх недостатньо. Треба третього центрального. А, на жаль, в них немає таких великих, як колись у нас були на старому нашому гусі. На... Уже не пам'ятаю, скільки там літрів Ромеро робив.
Ромеро.
Да. І єдине найшвидшим рішенням це є оригінальні Б М В. Ну, в них є великий плюс. Той, який, що ти їх просто береш отак, щелчок, і ти їх зняв і поставив. Тут, тут воно однозначно. Що нам тут принесли?
French toast, sugar powder, bacon, potatoes. Це солене, це солодке.
І кава.
І кава.
Має бути смачно.
Пахне корицею, але я не знаю, як, як їсти тост з корицею з беконом.
Так, пахне корицею.
Це щось супер, супер канадське.
Ми вже десь їли щось таке остре із цим, із солодким. Ау.
Is there anything else you need?
You good? Ну як, ми кавку попили. Можна їхати далі. На що, на морозиво? В Longview?
Так, на морозиво.
<laughs> Біля нас там припаркувались Хаябуса і Suzuki джі ті.
Боже.
Але то не наш. Трошки спорткарів. Ну, диви який. Black Diamond. А, який ходочок, диви.
Це де тут е, їхня вивіска, яка класна була, така писала Black Diamond. А її вже нема, бо тому що це тепер Diamond Valley. Зовсім інше місто.
Garage sale, диви. Їдемо подивимося, там у нас garage sale є.
Давай.
Sale. Ми їхали і побачили випадково garage sale. Тут навесні завжди починається щось таке. І можна знайти і купити щось цікаве за пару доларів. Кіряночка, Harley Davidson. Rider. Nice. Wow.
Here's a flashlight up here if you need.
No, all good. Yeah, thanks.
Так, закласти. Ні-ні-ні, заклади так. You need to have Harley now.
Yeah.
Так.
Така. До B M W не пасує. А на Харлі нема грошей. Хіба прийдеться шукати якогось старого шота і ремонтувати. Але в мене шотів вже достатньо є. сто п'ятдесят доларів.
О, серйозно?
One, він сказав сто п'ятдесят.
Так?
Cycle Motor Oil. Can два десять W сорок. Дивіться, це косик К сто двадцять п'ять. Це вінтажні наушники. Rock-n-roll. Вау. Не так багато чогось цікавого. Більшість речей, які мені... О! Хоча, оце цікаво.
Оцей guys. Оцей компресор, він може бути мені цікавим. От для чого потрібні кофри. Щоб збирати всякі штучки, які вам потрібні і не потрібні також. Хороше поєднувати треба з корисним. Поїздили хороше, корисне, знайшли щось цікаве, купили. Компресор там є гарний. п'ятдесят доларів коштував. Поламаний, але я його відремонтую. Це хороший deal. І за таку суму.
Хороший?
Так що ми приїдемо машинкою забирати покупки пізніше. Поки що їдемо в Longview на морозиво. Сюди ми завжди приїжджаємо на морозиво в Longview.
Фісташки?
Фісташки.
Фісташки.
О, я коли ти питала, яке взяти, я маю на увазі фісташки. Якщо ви не знали, що можна їсти морозиво в шоломі, то тепер знаєте. А, от чому adventure шоломи найкращі. Ти можеш їхати, ти можеш мати великий обзор, ти можеш їсти морозиво. Що ще можна мати? Робити, коли в тебе відкривачка?
Ну що, хочеш?
Ти можеш вишмаркатись нормально, коли треба. На ходу.
Цілу... Цілуватися можна.
Тоже можна. Бо якщо під час дороги козявка в носі, ти її просто так не спригнеш, не скинеш. А в цьому шоломі можна. А якщо ти забув окуляри, ти можеш знаходитись в шоломі. Ти завжди маєш окуляри.
Ідеальна погода на морозиво.
Oh, best jerky in the Calgary, in Canada?
Worldwide.
Are you podcasting or just uh, recording?
Yeah, just a little bit, yeah.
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 Where are you guys from?
Ukraine.
Ukraine?
Yeah.
Yes.
Okay, cool.
<laughs>
Out riding around?
Yeah. It's the best place here in neighborhood.
Very good. Yeah, yeah.
I just love it.
I ride uh, everywhere, all over the continent. So this is nice in here. Did you go up uh, to the west? Pritis and all that stuff?
Yes, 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 yes.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, it's nice in there.
It's only close for me.
<laughs>
We moved to Calgary three years ago, and I start right driving because before in Europe you don't really need to have a car.
B C. Okay. Yeah.
You can commute everywhere.
Right, right.
But here car is necessity.
Oh, yeah. Yeah.
So I start driving, and this is where I, I was learning, like all the neighborhoods, Black Diamond, Turners Valley, it's like best places ever. And those small shops, you will not find something similar.
Yeah. Oh, they're great. You go to B C?
Uh, Kelowna?
Uh, yeah, Kelowna's good. I'll be there tomorrow.
Yeah.
Oh.
Nice. The weather is perfect.
Mostly.
<laughs> Yes. It will be, yeah, it will be a bit of rain tomorrow, but hopefully during the night time.
Very hot in the summer. Actually, I'm going to be in Victoria tomorrow. I'll be in Kelowna on Tuesday, and then back to Calgary.
Nice. Victoria, we would love to go, probably in August.
It's very pretty.
Yeah, we need longer vacation to go there.
Yeah, it's a long, it's a long, yeah.
<laughs>
<laughs> Long drive.
I'm flying there and driving back. Oh, I love this stuff. Mm.
Which one? Which one? Який хочеш попробувати? Original? <gasps> Вообще, ти знаєш що?
Елік.
Так, хочеш попробувати?
Давай.
Ножика давай.
О. О, я не маю, да. Я забув. Did you own in Harley or this one? Oh, Harley, yeah.
No, that's me there.
Could you please help?
Absolutely.
We left our knife in the bike.
<laughs> Oh, did you? Okay.
Thank you.
You're welcome. Yeah, that's me there. I have a few of them.
Few of them?
Yeah, that's my uh, that's my highway bike.
Nice horse.
Mm.
<laughs>
Well, I'll have a nice cold beer with the policeman up here. <laughs> Did you see him?
No.
He's parked up by the bar, or he was.
<laughs>
Find something better to do.
A beer with policeman.
Yeah, go, go. Yeehaw! <laughs> Yeah, go find something better to do.
What part of Calgary are you in?
Southwest Spring. No, Signal Hill.
Signal Hill. Well, that's nice.
We just moved because we previously we were based in downtown for two years.
Yeah. Mm-hmm.
Our family was living in other parts of the city, so we were like spending lots of time going there and they going to us.
Yeah.
So then we pick up a nice house. We moved in together.
Good for you.
Yeah, still lot lot of space.
That's nice.
Yeah, so we are enjoying right now living in the house, removing the snow,
Yeah, that's right.
all the garden stuff.
Yeah.
Oh.
My daughter lives downtown.
Himalayan.
She called me today. She wants to move.
<laughs> Downtown is not a bad spot to live.
Hey guys, enjoy your day.
Enjoy your ride.
Okay, thanks.
Дорога?
Чи ми їдемо додому, додому новою дорогою? Я не знаю. Тут ви бачите знаменитий знак The Cowboy Trail і значок Longview. А це найкращі жарки, кафешка в ньому.
Мені здається, він проходить повз Longview, цей Cowboy Trail, і веде аж до Калгарі.
Він йде зверху, а з Canadian Rockies. А оце наша оця заправочка Fast Gas, де ми їли морозиво. І ми, в принципі, тут часто зупиняємося, якщо ми їдемо ним, так?
Та, там.
Коли ми їздили, ми довший час вже не так.
Так, коли ми їздили, ми часто тут зупинялися. Ну там і convenience store є, і washroom, якщо комусь треба, ну і заправка.
Я не пам'ятаю, чи тут ціни нормальні, чи хороші.
Для заправки нормальні.
А якщо ви десь тут знайдетесь і у вас не буде, закінчиться газ, то виходу <laughs> немає.
Я рекомендую морозиво. От прям тут варто спробувати морозиво, воно тут смачне.
А он коп, напевно, стоїть.
Угу. тридцять.